Бачите два котла. Один котел Іловайський, який символізує всім відому страшну трагедію, яка, на жаль, наразі не розслідувана абсолютно. Всі розуміють, що винні в цьому були високопосадовці Міністерства оборони, Генерального штабу. Вже пройшов рік, ніхто не притягнутий до кримінальної відповідальності, окрім рядових бійців. Другий котел прокурорський, який символізує те, що хлопці, коли йдуть на війну, вони мають величезний шанс попасти або в такий Іловайський котел і загинути там, або потім в прокурорський котел, коли вони будуть вже не потрібні, коли вони будуть знати забагато. В цих котлах молоко, суха кров, яка символізує кров патріотів і їх долю бійців. Шоколад. Я не буду коментувати це. Ось ці фігурки – це хлопці в горі. <clears throat> Це хлопці, які голі й босі минулого року пішли на фронт. Це хлопці, які потрапили до прокурорського котла. І ми зараз будемо топити їх в котлах, а потім розливати ось по цих баночках цей чудовий десерт від нашої влади. І ми будемо мати супердесерт, який буде називатися гематоген прокурорський, гематоген Іловайський, який складається з крові патріотів і шоколаду, долі патріотів і шоколаду. Ми воюємо з військовим прокурором вже майже рік, більше року. Вже він рік є на посаді головного військового прокурора, і його діяльність почалась з того, що він почав кримінальне переслідування бійців 51-ї бригади, котрі потрапили у полон до військовослужбовців Російської Федерації, були вивезені до Росії, відмовились повністю співпрацювати з Росією, повернулись в Україну. І замість того, щоб хлопців якимось чином психологічно реабілітувати, які заохочення їм надати, вони були притягнуті до кримінальної відповідальності і наразі сьогодні проходять суди у Волинській області. Після того військова прокуратура перейшла до нищення добровольчих батальйонів Айдару. Також займалися хлопцями. Це хлопці, які реально воювали на передовій, були оголошені мало не дезертирами злочинної організації, яка пішла на фронт з метою отримати зброю, а те, що вони там рік були під обстрілами, під градами, багато побратимів загинули, ну це повний нонсенс. Але військова прокуратура пішла навіть далі. Вони виходять за межі своєї компетенції, переслідуючи вже добровольчі батальйони, які не підпорядковані взагалі до компетенції військової прокуратури, тобто добровольчі батальйони Міністерства внутрішніх справ. А останнім часом вже почали переслідувати волонтерів. І взагалі, яким чином військова прокуратура має відношення до цивільних осіб, нам не зрозуміло. Тобто військовий прокурор Анатолій Матіос, який до останнього часу працював в адміністрації Віктора Януковича, він не те, що не має права бути військовим прокурором під час війни, він не має права взагалі займати жодної посади. Наші вимоги сьогодні, або щоб він пішов у відставку, або просто зробити так, щоб Анатолій Матіос перестав бути на посаді військового прокурора. Звільнення, після того притягнення його реально до кримінальної відповідальності за фабрикування справ проти бійців і волонтерів.